А ми зі Страсбурга прямуємо на південь Європи до Ватикану, тому що там сьогодні історичний день для усього католицького світу. Сьогодні понад 130 кардиналів у Ватикані обиратимуть наступного папу. У кого найбільше шансів очолити Святий Престол та які особливості цьогорічного конклаву, розповість Наталка Волосацька.
За кілька днів до конклаву Ватикан оприлюднив відео підготовки у Сикстинській капелі, де відбувається голосування кардиналів. Напередодні кілька десятків працівників клали дерев'яну підлогу, ставили рештування, розставляли столи, вносили і монтували піч, дим з якої інформуватиме, чи обрали папу. Білий означає, що католицька церква має нового понтифіка, чорний, що кардинали голосуватимуть знову. Колір диму залежить від спеціальних речовин, які додають у процес спалення бюлетенів. Конклав відбувається у повній ізоляції. Кардинали не можуть покидати Ватикан та користуватися гаджетами. Щоб світ дізнався ім'я нового понтифіка, кандидат має набрати 2/3 голосів кардиналів, що голосують. Серед них четверо з Польщі та один українець. Але за даними ватиканістів, вони не мають шансів стати наступним папою.
Papa Francesco aveva parlato tanto dei suoi collaboratori e sicuramente ci sarà qualcuno che saprà raccogliere il testimone e portare avanti, traghettare la Chiesa nel futuro con lo stesso piglio di Papa Francesco, con lo stesso carisma, soprattutto con la stessa voglia di andare incontro alla gente e non giudicarla, ma andare incontro e chiedere di cosa hai bisogno, come posso aiutarti.
Папа Франциск багато говорив про своїх співробітників. Напевно, серед них знайдеться хтось, хто може підхопити естафету і продовжити, повести церкву в майбутнє з тією самою рішучістю, як папа Франциск, з тією ж харизмою. Перш за все, з тим самим бажанням звертатися до людей без осуду, завжди простягаючи руку і запитуючи, що їм потрібно, чим я можу вам допомогти.
Найвірогіднішим очільником Святого Престолу, прогнозують експерти та світові медіа, може стати 70-річний італієць кардинал П'єтро Паролін, державний секретар Ватикану, фактично друга людина після папи. П'єтро Пароліна називають дипломатом і тим, хто може забезпечити спадкоємність курсу папи Франциска. Торік Паролін відвідав Україну та зустрівся із президентом Володимиром Зеленським. 18 квітня цього року в інтерв'ю для «Ла Републіка» держсекретар Ватикану сказав, що було б негуманно позбавляти українців права на захист. Також він підкреслив, що Святий Престол чітко підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Кардинал з Конго бере участь у конклаві перший раз. Каже, вибір нового папи залежатиме від Святого Духа.
Un Papa, questo dipende dallo Spirito Santo, ma noi speriamo che non durerà troppo, come nel passato, nel Medioevo, hanno dovuto
Вибір понтифіка залежить від Святого Духа. Може, він буде таким вправним, що з самого початку дасть нам папу. Не знаю, але ми сподіваємося, що це не триватиме надто довго, як у середньовіччі. Тоді довелося замкнути кардиналів майже на 3 роки.
bloccare normale, ma non è una divisione, no, anche nelle famiglie.
Сподіваюся, що вже цього тижня ви побачите папу для Вселенської церкви, і це буде знаком єдності між кардиналами.
Papà, mamma possono avere delle opinioni diverse,
Те, що у кардиналів є різні думки, це нормально, це не є поділ. Навіть у родинах тато, мама можуть мати різні погляди, але ж це не кінець родини, вона існує.
ma non è la fine della famiglia. C'è la famiglia, si va avanti, e così la Chiesa.
Так само і церква.
Таких новачків, як Бесунгу, багато. У коментарі SLAWA TV доктор богослов'я Анатолій Бабинський розповів, що специфіка цього обрання глави католицької церкви є те, що папа Франциск під час свого понтифікату докорінно змінив склад конклаву. Зі 133 осіб, які голосуватимуть, понад 70% були призначені саме Франциском.
Він, по-перше, зробив цей склад, цю колегію кардиналів дуже міжнародною. Якщо раніше в конклавах домінували представники Європи, так, ну, також представники Північної Америки, то сьогоднішній конклав є найбільш інтернаціональний за всю історію католицької церкви, тому що там пропорційно зараз представлена Європа, Азія, Південна Америка. А є кардинали з таких країн, яких просто раніше навіть не було, наприклад, Монголія.
Політика папи Франциска ґрунтувалася на тому, каже експерт, щоб голоси найвіддаленіших від Риму католицьких спільнот були представлені та почуті на конклаві. Така інтернаціональність може затягнути процес обрання наступника Святого Престолу, бо кардинали мало знають один про одного. Утім, додає історик церкви, після похорону папи Франциска вони вже мали час трохи познайомитися під час спеціальних зустрічей конгрегацій. 12 років тому папу Франциска обрали за 2 дні. Цього разу фахівці припускають, що до неділі увесь католицький світ почує «Хабемус папам». У нас є папа. Наталка Волосацька, SLAWA TV.
Dominicus.
Католицька спільнота налічує більше мільярда вірян. Понад 70% з них нині мешкають поза межами Європи – в Африці, Латинській Америці, Азії. І вперше дедалі гучніше звучать імена кардиналів з глобального півдня. Але чи можливий папа з України? І яку роль у цьому процесі відіграє сучасна українська церква, яка проходить випробування війною? А також чому Ватикан уникає жорстких заяв на адресу Москви? Про це будемо говорити сьогодні з гостем українського фокусу, єпископом-ординарієм Києво-Житомирської диєцезії Віталієм Кривицьким.
Добрий день.
Добрий день.
Як саме обирається папу?
Добре, вітаю вас.
Нам досить це буде цікаво. Розкажіть, будь ласка, скільки часу має кардиналська колегія, щоб обрати монарху Ватикану, до речі, бо Ватикан є монархією, мало про це хто знає.
Є певні приписи щодо виборів. Кардинали мають достатньо часу для того, щоб зустрітися, обговорити ці всі питання і нарешті обрати. Але якщо подивитися на останні конклави, то вони практично не були довші за 2-3 дні.
Це може бути зумовлено тим, що кардинали сьогодні дещо краще знають один про одного, ніж це було, скажімо, в середньовіччі. Тому ми сподіваємося, насправді, що ці декілька днів вони будуть такими вирішальними, і ми долучаємося, звичайно, до цього рішення наших кардиналів, долучаємося молитвою, щоб допомогти їм зробити це швидко і добре.
Понад 70% католиків сьогодні живе в країнах глобального півдня і, зокрема, стрімко зростає католицька громада в Африці. То чи є сьогодні такі реальні передумови для того, що папу оберуть не з Європи, а, наприклад, з Латинської Америки, Африки або Азії?
Так, звичайно, і про це насправді говорили ще на попередніх навіть конклавах. Нічого дивного не буде, якщо папа буде обраний саме звідти. Ви правильно зауважили, що там церква сьогодні найбільш потужно розвивається, тобто тамтешні єпископи, священники, вони мають дуже добру харизму. Для людей, які звиклися бачити папу білого, так будемо говорити, звичайно, це може виглядати дещо незвичним, але хочу сказати, що саме конклави є найбільш такою непередбачувальною установою, є виборами, на яких дуже важко насправді передбачити того кандидата, майбутнього папу. І тому ми віримо в те, що, звичайно, Дух Святий буде провадити кардиналів для цього правильного вибору. Чи може бути звідти? Так, звичайно.
Але чи є шанси на обрання папи з Центрально-Східної Європи, наприклад, з України? Як ви оцінюєте шанси українця Миколи Бичка, наймолодшого, до речі, кандидата?
Неодноразово вже в нашому просторі, звичайно, лунало це прізвище нашого кардинала, кардинала Миколи, але відразу завжди зазначалося, що оскільки він є наймолодшим серед кардиналів, то його шанси насправді є невеликими. Він, зрештою, сам про це дещо говорив. Ми знаємо, що в Ватикані дуже часто очільника вибирається серед тих найстарших, щоб в певному сенсі не заморожувати церкву на довгі десятки років. І якщо кардинали будуть підтримувати далі власне цю тенденцію, ну то як наразі, принаймні в найближчому конклаві, кардиналові Миколі, напевно, хіба не судиться стати папою. Згодом було, звичайно, для нас дуже-дуже всім приємно.
А що саме означає вибір імені майбутнього папи?
Так. Звичайно, це є прерогатива і право кожного папи окремо, і деякі з них, власне, в це саме ім'я вкладали якогось певного духа, якого вони мають далі продовжувати. Так, наприклад, папа Бенедикт XVI обрав ім'я Бенедикта свого попередника Бенедикта XV, який був таким, можна сказати, папою миру, тобто людини в складні часи, яка мала би, власне, цей мир благовістити. Згадаємо останнього папу, папу Франциска, і його таке замилування до простоти, до вбогості. Він обрав ім'я святого Франциска Асизького, щоб в такому самому дусі провадити тепер своє єпископське, папське так, служіння. Ян Павло II обрав ім'я свого так само попередника, який мав час правління дуже коротким, і тим самим якби продовжував його діяльність і підтримував Другий Ватиканський собор, який попередник також втілював. Тому ці імена для кожного папи можуть мати таке особливе особисте значення, а можливо і його вміння, його тенденції, так, його духовність, вона може бути відповіддю на виклики сьогодення, як для церкви, так і для цілого світу.
Якщо трошки відійти від виборів папи і перейти до, власне, політики Ватикану, чому, на вашу думку, Ватикан уникав і уникає жорстких заяв на адресу Москви як агресора? І якою, ви вважаєте, є причина такої обережної позиції?
Ми, коли говоримо про Ватикан, коли говоримо про Папу Римського, звичайно, не маємо права накинути йому такий образ звичайного президента. Президента, який може вступити в таку чи іншу коаліцію, той президент, який, звичайно, в якомусь певному моменті може говорити все відкрито, а в іншому все робить, щоб так не сказати. В випадку Папи Римського треба сказати, що він є очільником для церкви, як було зазначено, майже в 1,5 мільярда людей, які є на кожному континенті, майже в кожній державі світу. І його позиція має бути такою, можна сказати, дещо узагальненою. І що закидали дуже часто понтифікам і в попередніх війнах під час певних конфліктів. Якщо йдеться про папу Франциска, то, звичайно, можливо, ми не почули від нього такого різкого слова, яке б хотіли би чути в сторону Російської імперії.
пряме засудження. Проте дехто говорить, що він є людиною якби Латинської Америки, і тому не дуже якби так поважав самі слова, більше діло. І тому він все робив для того, щоб підтримати насправді наш народ, нашу церкву. І в його заявах, звичайно, ця підтримка Україні, вона була особливою. Тобто він навіть в молитвах, він не говорив, що він молиться і за Росію, і за Україну. Він весь час підкреслював саме Україну. І мені здається, це є властива йому також така якби тенденція, якби не загострювати ситуацію, а бути для всіх таким батьком, який готовий примирити. Так само, як, звичайно, неоднозначно оцінювався його жест, коли він подарував Путіну, президенту Російської Федерації, подарував цього ангела миру. Насправді, як говорив папа, його інтенцією було, щоб спонукати його бути якби цим діячем миру, а не тим, який власне розгортає війну. Як ми бачимо, звичайно, цей жест був невдалий як для самого, звичайно, диктатора, так і для тої оцінки сучасних, правда, які це бачили. І
Отче Віталію, як мова про примирення, то залишимося в Ватикані і дуже коротко вас попрошу про відповідь. У нас реально менше як хвилина. Чи Ватикан як держава готова бути мирним посередником, переговорником між Росією та Україною?
Так, Ватикан неодноразово визначався в тому, що показував свою готовність. Інше питання, чи хоче цього сама Російська Федерація. На мою думку, саме звідти немає позитивних відгуків бажання відкритості. Щодо нашої держави, мені здається, ми так само на це відкриті.
Дякуємо.
Дякуємо.
Гадаю, що так.
Дякуємо за розмову. Віталій Кривицький, єпископ-ординарій Києво-Житомирської дієцезії, був з нами на зв'язку.